Ігри 10 з 10, які має зіграти кожен, частина 16. Bioshock Інфініт. Букер Девід приходить до Колумбії з простим завданням знайти дівчину і сплатити борг. Але коли ця дівчина виявляється ув'язненою у вежі принцесою зі здатністю розривати поверхню реальності, все стає набагато складнішим. Елізабет не потребує захисту, вона допомагає у бою. Вона знаходить ресурси, реагує на оточення, а її харизма змушувала забувати за все інше. Геймплейно Інфініт поєднувала класичну бойову систему баяшок з вертикальністю світу Колумбії. Плазміди замінили на тоні вігори, але принцип залишився той самий по суті. Також тут додався гак, який перетворив бій на танець не тільки по горизонтальних, а і по вертикальній осі. Але справжня сила Інфініт, як і будемо чесні, більшості ігор, які я рекомендую, розкривається в наративі. Якщо ви колись хотіли пограти в справжню антиутопію, то ось це саме вона. Камсток створив Колумбію як утопію справжніх американців, звісно, в лапках. Але ця утопія побудована на ксенофобії та культі особистості. Вокс Популі на чолі з Дейзі Фіцрой борються проти гноблення, але їхні методи не кращі за методи гнобителів. Бо Левін в цій грі не дає простих відповідей. Кінцівка Infinite, яку я, звісно ж, не буду спойлерити, досі викликає суперечки: детермінізм, свобода волі, речі, які завжди трапляються, та речі, які можуть змінюватись. Це та сама гра, після фіналу якої ти несвідомо тихенько офігіваєш собі під ніс від того, наскільки все круто продумано та реалізовано. А Колумбія візуально залишається одним з найвражаючих ігрових міст. Красива оболонка приховує гнилу серцевину, і все це доповнює музичний дизайн, який так само несе в собі глибокі сенси. Ну а Bioshock Infinite – це чудовий приклад, що шутери можуть ставити філософські питання, не втрачаючи фану від веселої динамічної стрілянини. Це гра, яка змушує думати про природу вибору, наслідки крайніх течій та ціну хибних ідеалів, при цьому не забуваючи тебе розважати. І це дуже круто, бо далеко не кожен шутер наважується обговорювати рабство, імперіалізм та релігійний екстремізм. Натомість Інфініт зробила це з такою елегантністю, що досі залишається еталоном наративного дизайну в жанрі. А якщо ви хочете грати в цю та багато інших ігор на найвищому рівні, рекомендую оновитися до серії GeForce RTX 50 у магазині Telemart, де представлено широкий вибір відеокарт RTX, що відкривають доступ до всіх технологій Nvidia, таких як DLSS 4, Ray Tracing, Рейтрейсінг, Tracing та інших.